Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мережами YouTube, Facebook іде інформація про створення в Україні так званих розшукових груп, до яких входять представники силових структур, які розшуковують, розшукують правильно, ухилянтів. Що я вам скажу? Е, є така річ в Україні, як Конституція, і є закон. Є Кримінальний кодекс і Кримінально-процесуальний кодекс. Ну, якщо, наприклад, ви кажете, або хтось там каже з депутатів, що у нас війна, Конституція на паузі, то все-таки залишається Кримінальний кодекс і Кримінально-процесуальний кодекс. І ці п'ять-сім чоловік групи по п'ять-сім чоловік на автомобілях, які пересуваються, хапають людей на вулицях, вичисляють їх по під'їздах, стоять під домами, будинками, квартирами, здійснюють інші розшукові заходи. Оці спеціальні розшукові групи, вони поза законом. Ні в Карному кодексі, ні в Кримінально-процесуальному кодексі України не передбачено створення таких спеціальних розшукових груп в цій формі, в якій вони зараз діють. І це потрібно запам'ятати. Ніяких правових повноважень вони не мають. Це їхня приватна ініціатива цих людей, які ходять в формі пікселів, поліцейській формі по вулицям і шукають людей. Підписуйтесь на канал. З вами Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі.